Пенсійний фонд запустив дев'ять нових онлайн-послуг, і тепер можна оформити купу виплат, не виходячи з дому, просто через телефон за десять хвилин. Плюс з сьогоднішнього дня відкрилася подача заявок на зимову тисячу від Зеленського, про яку ми вчора розповідали. Тож сьогодні розказую, як подати заявку на тисячу гривень і які ще цікаві послуги з'явилися на порталі, які можуть вам стати в нагоді. Але перед тим, як почнемо, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливе про виплати, пільги, субсидії. Жміть дзвіночок, щоб YouTube сповіщав про нові відео, і обов'язково підписуйтеся на наш TELEGRAM-канал, посилання в описі під відео. Там оперативно пишемо, коли з'являються нові виплати, коли змінюються правила і відповідаємо на ваші запитання. В Телеграмі завжди швидше, ніж на YouTube, тож підписуйтеся прямо зараз. Почнімо з головного – зимова тисяча. Вчора обіцяли, що з п'ятнадцятого листопада запрацює, і от воно сталося. Заходите в Дію, шукаєте розділ «Зимова підтримка» і подаєте заявку буквально за три хвилини. Тисяча гривень на кожного українця, який зараз в Україні. Можна подати і на себе, і на дитину окремими заявками. Гроші прийдуть на картку «Національний кешбек» і витратити можна на комунальні ліки, продукти українського виробництва, книжки, благодійність і донати армії. Подавати можна до двадцять четвертого грудня, тож не відкладайте, бо в останні дні буде навантаження на систему і Дія може гальмувати. Минулого року в перший день Дія взагалі лягла, бо чотирнадцять мільйонів людей одночасно полізли подавати заявки. Цього року обіцяють, що підготувалися, але хто знає, тому краще подати сьогодні-завтра, поки система працює нормально і точно встигнете отримати свою тисячу. Якщо через Дію не виходить, можна буде через Укрпошту, але там триватиме довше, бо все вручну. Або через банки для окремих категорій – опікунів дітей, людей шістдесят п'ять плюс і тих, у кого немає Дії. Список банків затвердять пізніше.
А тепер переходимо до нових послуг Пенсійного фонду, які теж з'явилися онлайн, і це справді зручно, бо економить купу часу. Щоб користуватися цими послугами, потрібна авторизація на порталі П Ф У через електронний підпис або Дія-підпис. Якщо у вас немає електронного підпису, можна зробити через Дію буквально за п'ять хвилин, і тоді весь портал стане доступним. Перша послуга – можна оформити страхові виплати, якщо сталася біда на роботі. Раніше треба було особисто їхати, стояти в черзі, писати заяву, приносити купу паперів, а тепер все онлайн за десять хвилин. І це стосується не тільки самої травми, але й якщо треба продовжити виплату або перерахувати суму. Друга послуга – виплати для сім'ї, яка втратила годувальника. Теж можна оформити, сидячи вдома і не їздячи по інстанціях, що в такій ситуації особливо важливо.
Третя послуга, і вона дуже потрібна – відшкодування витрат на поховання. Я скажу чесно, що коли горе в сім'ї, то останнє, про що хочеться думати, це їхати до пенсійного фонду, стояти в черзі, заповнювати папери. А тут можна все зробити онлайн і хоч трохи спростити цей важкий момент. Четверта – якщо щось треба змінити в уже призначеній виплаті або отримати недоплачене раніше. Теж онлайн, без візитів до відділення. П'ята послуга цікава – компенсація проїзду до лікування. Якщо людина з інвалідністю їде на лікування і треба, щоб хтось поїхав з нею, то держава компенсує і проїзд, і проживання. Треба тільки прикріпити чеки і квитки, а все інше онлайн. Шоста – змінити банк, на який приходять виплати. Дуже багато людей цим користуються, бо спочатку дають якийсь стандартний банк, а людині зручніше в іншому. Через портал міняється за п'ять хвилин.
Сьома послуга з'явилася недавно – допомога тим, хто постраждав під час роботи на критичній інфраструктурі через обстріли. Це для державних службовців, працівників енергетики, комунальників і таких, якщо людина травмувалася під час ракетної атаки, коли була на роботі, то можна оформити компенсацію. І, на жаль, таких випадків стає все більше, бо Росія цілеспрямовано б'є по критичній інфраструктурі. Восьма і дев'ята послуги – це соціальна допомога для тих, хто не може себе обслуговувати самостійно. Можна оформити догляд вдома, коли член сім'ї чи інша людина доглядає за постраждалим, і держава за це платить. Або натуральну допомогу, коли надають продукти, одяг, предмети гігієни. Раніше треба було особисто приходити оформляти, а тепер заявка онлайн і все доставлять додому. Як це працює технічно? Заходите на портал П Ф У за адресою портал точка пе еф у точка гов точка ю а, логінитеся через дія точка підпис або електронний підпис, знаходите потрібну послугу в меню, заповнюєте форму, прикріплюєте документи, якщо треба, і відправляєте. Статус можна відслідкувати в розділі «Мої звернення». Документи звичайні: паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, якщо є, плюс те, що підтверджує право на виплату. Все можна просто сфотографувати на телефон і прикріпити. Головне, щоб один файл не перевищував один мегабайт. Заявка опрацьовується від трьох до десяти днів, про результат приходить повідомлення на пошту. Якщо схвалили, то гроші надходять на вказані реквізити. Якщо відмовили, то пишуть причину і що треба виправити. Найчастіше це через неповний пакет документів. Тож уважно перевіряйте все перед відправкою.
Цікавий факт: порталом П Ф У користуються вже двадцять один мільйон українців, а це майже половина населення країни. Тобто система реально працює і люди їй довіряють. Мобільним застосунком «Пенсійний фонд» користуються мільйон чотириста тисяч, і це не якийсь експеримент, а справді зручний інструмент, який економить купу часу. І от питання, яке напрошується. Якщо держава може зробити такий зручний портал, де за десять хвилин оформляється виплата без черг і паперів, чому самі виплати такі маленькі і призначаються так довго? Технології є, системи працюють, двадцять один мільйон користувачів все оформляють онлайн, а от гроші на нормальну підтримку постраждалих чомусь знаходяться важко. Можна подумати, що на розробку порталу витратили більше, ніж на самі виплати. Цікава ситуація. Але повернімося до практики. Окрім цих дев'яти послуг, на порталі П Ф У є ще купа корисного. Можна подивитися електронну трудову книжку і перевірити, чи правильно роботодавець вносить стаж, бо від цього залежить майбутня пенсія. Перевірити, чи насправді платяться за вас страхові внески. Бо буває, що людина працює, а внесків немає, і потім виявляється, що стажу теж немає. Ще можна подати заяву на призначення пенсії, на субсидію, на пільгу, записатися на прийом до сервісного центру, і навіть роботодавці можуть подати документи на лікарняні. Все онлайн. Цікава штука для тих, хто за кордоном. Є відеоідентифікація через Zoom, Viber, Telegram або WhatsApp. Подаєте заявку на порталі, вибираєте зручну програму для відеозв'язку, прикріплюєте фото документів і вам призначають дату, коли працівник П Ф У зв'яжеться з вами по відео. Показуєте документи, підтверджуєте, що це ви, відповідаєте на кілька питань і все. Вся процедура п'ятнадцять хвилин, і виплати продовжуються. Важливо, ідентифікацію треба проходити щорічно до тридцять першого грудня, інакше з першого січня виплати зупиняться. Тому не відкладайте на останній момент, а зробіть у листопаді, щоб точно встигнути і не було стресу в останні дні року. Це особливо актуально для пенсіонерів, які виїхали за кордон, але хочуть продовжувати отримувати українську пенсію. Процедура простіша, ніж здається, і займає мінімум часу. Зараз дев'яносто відсотків послуг, які раніше вимагали черг і купи паперів, можна оформити за десять хвилин через телефон. Базова допомога, субсидії, навіть пенсія. І це економить величезну кількість часу. Проблема в тому, що не всі, особливо старшого віку, вміють користуватися онлайн-сервісами. Для них це виглядає складно, хоча насправді там нічого страшного немає. Тому якщо у вас є батьки чи бабусі, дідусі, які мають право на виплати, але бояться інтернету, допоможіть їм один раз, покажіть, як це робиться, і далі вони зможуть самі. Є мобільний застосунок «Пенсійний фонд» на телефон з Google Play або App Store.
Там той самий функціонал, що на сайті, але в зручному форматі для смартфона. Це для тих, хто не має комп'ютера або їм простіше через телефон. Все кілька кліків і готово. Підсумуємо. З сьогоднішнього дня подавайте заявку на зимову тисячу через Дію, поки система не перевантажена. На порталі П Ф У з'явилося дев'ять нових послуг, які економлять купу часу, бо все онлайн без черг. Авторизація через Дія Підпис. Заповнив форму, прикріпив документи і готово. Опрацювання від трьох до десяти днів. Результат на пошту. Окрім нових послуг, купа корисного: електронна трудова перевірка стажу і внесків, подання заяв на пенсію, субсидії, записи на прийом. Для тих, хто за кордоном, є відеоідентифікація через Zoom або Viber до тридцять першого грудня щорічно. Все це працює і спрощує життя, тож користуйтеся, поки держава дає такі зручні інструменти. Хоч самі виплати могли б бути і більшими, але це вже інше питання. Пишіть у коментарях, чи вже подали на зимову тисячу, чи користувалися порталом П Ф У. Може, хтось стикався з проблемами при оформленні. Діліться досвідом, щоб іншим було легше. Лайк, якщо інформація корисна, підписка на канал, щоб не пропустити нові відео про виплати, пільги, субсидії і все, що стосується підтримки від держави. Жміть дзвіночок, щоб YouTube одразу сповіщав, коли з'являється щось важливе.
І обов'язково підписуйтеся на TELEGRAM-канал, посилання в описі. Там ми пишемо оперативно, як тільки з'являється нова інформація про виплати. Відповідаємо на питання і ділимося корисними порадами. В Телеграмі все швидше, тож приєднуйтеся. Репост батькам, дідусям, бабусям, друзям, сусідам, щоб вони теж дізналися про зимову тисячу і нові можливості на порталі П Ф У. Багато людей просто не знають, що таке існує, а це реально економить час і нерви. Дякую, що подивилися до кінця. До зустрічі в наступних відео.